Ряда восьмого, і він е, попав в голову, типу, дівчини, з якою прийшов Саша. І, типу, він, ну, він, я, я б там не так реагував, ну, всі ж реагують. Це така ситуація, що ти не можеш прорахувати, як хто відреагує.
Угу.
Він, типу, емоційно, напевно, спилів, підійшов, підійшов до нього, там, сказав тримати і кинув, типу, зблизька кросовок у відповідь. Все. Ну, типу, це весь конфлікт, який роздувають. Що ми в цьому випадку можемо зробити як гумористичний проєкт? Ми жартів п'ятнадцять накинули на цю ситуацію, максимально старались пройти його, і нормально, типу, всі сміялись, і со Слобоженка проорали, і там з цього моменту, я, я там кажу, давайте різко якось переключимося, Валік голосував за Януковича реально. Типу, ну, знаєш, сто відсотків просто перевели тему і продовжили концерт, просто що це такі, типу, залишилось як осадочок, це, типу, такий великий важливий концерт, така трохи неприємна ситуація, ну, знову ж таки, ну, так от склалося. От я тобі зараз розказав, ти когось можеш звинуватити в цій ситуації?
І ну, це емоції, це живий виступ.
Ми, ми, є доля, там, ми трохи не праві, що попросили чувака кинути взуття, але ну, ніхто ж, ну, ну, типу, ми завжди ж, ти ж був во Франківську, щось чіпляється залу, давай це все сюди, типу, якось обжартовує.
Угу. Ну так, да, це жива історія, ти не можеш це передбачити.
Та, чувак не правий, що так здалеку, здалеку підкинувся і кинув той кросовок ще з такого розмаху, він дуже сильно полетів. І чувак не правий, да, випадково, але умовно там, ти в автобусі випадково вдариш жінку, це ж не відміняє, що ти зробив фігово. Да, випадково, але ти вдарив. От він випадково.